Голодомор – це те, про що так не хотіли згадувати мої прабабусі, але крізь сльози розповідали усі жахи. Як сусіди їли своїх мертвих дітей, як старші відрізали собі пальці, щоб нагодувати сім'ю, як пили відвар з шкіряного ремені, як билися за гнилу картоплину, як ділили одне яблуко на кілька десятків людей, як добровільно віддавали дітей у дитбудинок, бо там хоч їсти давали, як панічно боялися, що під столом таки хтось знайде ту схованку, де стояв глечик зі жменькою зерна. Але вони згадували, згадували для того, щоб ніколи не забути, і розповідали, щоб про це пам'ятали ми. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року прийняли репресивний радянський закон про п'ять колосків, передвісник Голодомору. Закон про п'ять колосків – це народна назва. А так то це була спільна постанова Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів ес ер ес ер про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперацій за зміцнення спільної соціалістичної власності. Авторство цього злочинного документу приписують самому Сталіну. Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалися навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. За наявності пом'якшувальних обставин покарання передбачало десять років ув'язнення в таборах. Амністія заборонялася. І це при тому, що за тогочасним законодавством навіть навмисне убивство каралося ув'язненням до десяти років, а за крадіжку чужого майна давали до трьох місяців примусових робіт. Існувала також таємна інструкція до постанови про порядок застосування положень. Зокрема, ставилося завдання щодо куркулів застосовувати лише розстрільні статті, хоча аналіз кримінальних справ засвідчує, що вісімдесят три відсотки засуджених становила селянська біднота.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.
Закон про п'ять колосків не мав прецедентів у світовій історії. У тогочасних умовах він фактично забороняв людям розпоряджатися їжею. Українці опинилися у смертельній пастці. Фантастичні плани хлібоздачі, а простіше плани конфіскації зерна, прирікали селян на голодну смерть. Будь-які спроби врятуватися і приховати продукти загрожували конфіскацією всього їстівного за невиконання хлібоздачі або розстрілом. Селяни виявилися буквально вигнанцями. У містах заборонялося продавати хліб селянам, їх не наймали на роботу на промислові підприємства, їм забороняли переходити або переїжджати в Росію. Загороджувальні загони на кордонах із Польщею та Румунією розстрілювали втікачів. Українські села наповнилися партійними активістами та буксирними бригадами для обшуків і конфіскації харчів. Так було запущено механізм масового вбивства українських селян штучно спланованим голодом. Із сьомого по сімнадцяте серпня в Україні тривав рейд ударників преси для боротьби з розкраданням державного майна. Це був дуже яскравий пропагандистський жест. Він був організований редакцією газети «Правда» за сприяння вищого партійного керівництва У Ер Ес Ер. У цій акції задіяли близько ста тисяч осіб. Преса мала показати, що українські селяни розкрадають зерно, що через них міста без хліба, а індустріалізація призупиняється.
Але цей рейд провалився, бо стало очевидно, що проблема не в розкраданні, а в небажанні селян безоплатно працювати в колгоспах. Врожай просто гинув на полях від перестою, проте влада не хотіла визнавати цього факту. Але закон про п'ять колосків не допоміг вибити хліб із селян. Станом на п'яте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року з двадцяти трьох тисяч колгоспів план виконали тільки півтори. А на кінець жовтня хлібозаготівельний план було виконано лише на тридцять дев'ять відсотків, що поставило під загрозу постачання хлібом промислових центрів України. Скорочення експорту зерна сповільнювало темпи індустріалізації, Сталін прийняв це як саботаж і особисту загрозу. З листопада він взяв курс на сокрушительний удар по українському селянству, що дало новий простір для використання закону про п'ять колосків, пік застосування якого припав на листопад тридцять другого року, січень тридцять третього, коли було засуджено майже тринадцять тисяч осіб. Саме закон про п'ять колосків у поєднанні з постановою про хлібозаготівлі в Україні дозволив вилучити у селян не тільки зерно, але й всю їжу, ставши одним із механізмів організованого Сталіним терору голодом. Сам закон був чинним до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли в ес ер ес ер була скасована смертна кара. четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вийшов указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер про кримінальну відповідальність за крадіжки державного і суспільного майна, що встановлював диференційовану відповідальність. В залежності від важкості злочину покарання варіювалося від п'яти до двадцяти п'яти років. За підсумками судової справи за фактом Голодомору встановлено, що кількість людських втрат від Голодомору тридцять другого — тридцять третього років становить майже чотири мільйони людей. Втрати українців у частині ненароджених, що за даними слідства ес бе у становлять шість мільйонів сто двадцять дві тисячі осіб, судом не встановлювалися.